Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає YouTube канал Veterano Service. Мене звати Олексій Ільюшин, я є практикуючим адвокатом з податкових питань. І сьогодні ми будемо розбирати, як розпочати власний бізнес і як правильно все оформити в плані податків, податкових надходжень і в плані реєстраційних якихось дій, з чого взагалі починати. Перше, це порядок державної реєстрації. Бізнес в Україні має бути зареєстрований відповідно до чинного законодавства. Будь-яка діяльність на отримання прибутку вважається у нас підприємницькою діяльністю і підлягає автоматично одразу оподаткуванню. Особисто я переконаний, що сплата податків є запорукою сильної держави, а тому для підприємців основи податкового обліку є конче необхідним предметом, який має освоїти кожен, хто займається бізнесом. Давайте змоделюємо ситуацію. Ви вирішили розпочати власний бізнес. Перше, що, з чого варто було б почати? Потрібно визначити вид діяльності, якою ви плануєте займатися. Відповідно до кведів, так званих, класифікації видів економічної діяльності, які були затверджені в дві тисячі десятому році, і з цього переліку вам необхідно здійснити буде вибір. Зауважу також, що в певних випадках самого лише вибору діяльності за класифікатором недостатньо. Мова йде про ліцензії, передбачені законом про ліцензування певних видів господарської діяльності. До таких видів діяльності можна віднести, наприклад, торгівлю підакцизними товарами, будівельно-монтажні роботи, фінансові послуги та інші види діяльності. Якщо законодавство вимагає для вашого виду діяльності ліцензію, ви повинні подати відповідний пакет документів до ліцензійного органу, ознайомитися з переліком документів, які необхідно подати, як правило, можна на сайті вказаного органу в розділі «Ліцензійні умови провадження виду господарської діяльності». Наприклад, для отримання ліцензії на здійснення проектних або будівельно-монтажних робіт слід звернутися до Державної архітектурно-будівельної інспекції за місцем реєстрації фізичної особи або за юридичною адресою юридичної особи. Після того, як ви вибрали види економічної діяльності, які ви плануєте здійснювати, вам необхідно обрати систему оподаткування.
Я би пропонував розпочати зі спрощеної системи оподаткування, а їх загалом існує дві – це загальна система оподаткування та спрощена. Як правило, дрібні підприємці розпочинають свою підприємницьку діяльність або у вигляді фізичних осіб-підприємців, так званих ФОПів, або ж у вигляді юридичних осіб у формі товариства з обмеженою відповідальністю. Це найпоширеніша форма юридичної особи, яка існує сьогодні в нашій державі і не лише. У випадку з реєстрацією фізичної особи-підприємця потрібен лише ваш паспорт, ідентифікаційний код і заява. І з переліком видів економічної діяльності, які ви вже для себе обрали. Якщо ви вирішили здійснювати діяльність у формі юридичної особи, то вам, окрім тих документів, які були названі для реєстрації ФОП, необхідно будуть також такі документи, як статут, а також рішення засновника або протокол установчих зборів в залежності від кількості засновників, які будуть на вашому новоствореному підприємстві. Стосовно державної реєстрації, також слід, слід вказати такий нюанс, що при реєстрації суб'єкта підприємницької діяльності необхідно отримати такий документ, як виписка, в якому буде зазначено код юридичної особи або індивідуальний податковий номер фізичної особи, основні види діяльності, які ви вкажете в заявці відповідно до класифікатора, а також хто являється керівником цієї юридичної особи. Ця документація пізніше буде використовуватися вами як в банківських, так і податкових та інших установах. Крім того, після отримання виписки з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців необхідно також протягом десяти днів отримати у податковому органі витяг платника єдиного податку. Слід зазначити, що у витягу платника єдиного податку, який ви отримуєте у податковому органі, будуть, окрім основної юридичної адреси або адреси реєстрації, зазначені також податкові адреси, які ви вкажете як місця здійснення своєї підприємницької діяльності. Одразу з реєстрацією ви можете також подати відповідну заяву на спрощену систему оподаткування.
Перш ніж подавати відповідну заявку, вам необхідно перевірити згідно з чинним податковим законодавством, податковим кодексом, а саме стаття двісті дев'яносто перша пункт п'ятий, чи не підпадає ваш вид діяльності, який ви плануєте здійснювати, під діяльність, яка заборонена на спрощеній системі. Серед таких видів можна назвати банківські послуги, фінансові послуги, діяльність ломбардів тощо. Ці послуги виписані чітко в названій мною статті Податкового кодексу. Якщо ви плануєте здійснювати ці саме послуги, тоді необхідно вам буде працювати у формі юридичної особи, скоріше за все, і сплачувати податки на загальній системі. Зупинимося на найбільш поширеній системі оподаткування для малих та середніх підприємств, це так звана спрощена система. Це система, при якій замість всієї кількості податків, що передбачені законодавством, підприємець сплачує лише єдиний податок та інші мінімальні передбачені законом платежі. Але спрощена система оподаткування є не для всіх однаковою, оскільки від характеру та виду діяльності, а також від отриманого доходу існує певна передбачена законом градація, яка відповідним чином зменшує чи збільшує розміри податків, необхідних для сплати. Зауважимо, що в цілому платників єдиного податку є чотири групи. Проте на першій та другій групі перебувати мають право виключно фізичні особи-підприємці. На, на третій групі як фізичні, так і юридичні особи. І на четвертій групі виключно юридичні особи, сільськогосподарські виробники, частка сільськогосподарської продукції в річному обороті яких складає більше сімдесяти п'яти відсотків. Слід також зазначити, що для фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі оподаткування заборонена здача в оренду земельних ділянок площею більше ніж нуль цілих дві десятих гектара або нежитлових приміщень площею більше трьохсот квадратних метрів або житлових приміщень площею більше ста квадратних метрів. Ця інформація буде корисна для фізичних осіб-підприємців, які планують проводити свою діяльність у сфері оренди.
Отже, до першої групи платників податку може входити лише фізичні особи-підприємці або так звані ФОПи, які здійснюють діяльність у вигляді роздрібної торгівлі або надання дрібних побутових послуг, наголошую, виключно фізичним особам. Діяльність платників податків першої групи обмежується річним доходом у розмірі триста тисяч гривень, а також необхідно зауважити, що платники податків першої групи не мають права наймати працівників. Ставка єдиного податку для фізичних осіб-підприємців першої групи встановлюється органом місцевого самоврядування та може складати до десяти відсотків від мінімального прожиткового рівня працездатних осіб. Так. Що стосується другої групи платників податків, то слід зазначити, туди входять фізичні особи-підприємці, які провадять діяльність у сфері надання як побутових, так і непобутових послуг, торгівлі, громадського харчування та ресторанного бізнесу. В другій групі фізичних осіб-підприємців дозволено наймати до десяти працівників та укладати угоди з іншими суб'єктами господарювання, платниками єдиного податку. Що стосується річного обсягу доходу фізичної особи-підприємця другої групи, то такий дохід обмежений сумою у півтора мільйони гривень на рік. Що стосується другої групи платників єдиного податку, то ставка єдиного податку для них складатиме до двадцяти відсотків від мінімальної заробітної плати, установленої державним бюджетом на поточний рік. Що стосується ставок єдиного податку для фізичних осіб-підприємців першої та другої групи, слід зазначити, що ставка податку обраховується, виходячи з прожиткового мінімуму працездатної особи ФОП першої групи або мінімальної заробітної плати ФОП другої групи. Державним бюджетом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік передбачено мінімальна заробітна плата у розмірі чотири тисячі сто сімдесят три гривні на місяць і неоподаткований мінімум доходів громадян одна тисяча дев'ятсот двадцять одна гривня на місяць. До третьої групи платників єдиного податку можуть входити як фізичні особи-підприємці, так і юридичні особи, які провадять всі види діяльності, окрім заборонених податковим кодексом для платників єдиного податку.
та підакцизних видів діяльності. Ставка єдиного податку для третьої групи платників може складати три відсотки у випадку, якщо суб'єкт є платником податку на додану вартість, та п'ять відсотків, якщо суб'єкт не є платником податку на додану вартість. Свідоцтво платника податку на додану вартість оформлюється окремо за заявою платника податків податковому органу. Слід також зазначити, що для платників єдиного податку третьої групи річний обсяг оподаткованого доходу не повинен перевищувати п'ять мільйонів гривень. Що стосується також реєстрації платника єдиного податку третьої групи, у випадку, якщо він платить П Д В, є нюанс, оскільки при реєстрації такого платника податку він не може одразу обрати собі ставку три відсотки, так як на момент такої реєстрації ще не є платником податку на додану вартість. Рекомендується одразу обрати ставку п'ять відсотків, потім оформити у податковій свідоцтво платника П Д В і з наступного кварталу перейти на ставку три відсотки. Що стосується обліку доходів, отриманих на спрощеній системі оподаткування, необхідно вказати, що ФОП першої та другої групи ведуть книгу обліку доходів. ФОП третьої групи веде книгу обліку доходів та витрат у випадку, якщо застосовує ставку три відсотки та є платником П Д В. У випадку, якщо ФОП третьої групи застосовує ставку єдиного податку п'ять відсотків, такий ФОП веде облік лише доходів. Що стосується платника податку третьої групи юридичної особи, необхідно вказати, що відповідно до Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, така юридична особа повинна вести бухгалтерський облік, проте з урахуванням правил спрощеного бухгалтерського обліку. Не можу оминути увагою такий важливий елемент, як обіг готівки під час здійснення підприємницької діяльності. Слід зазначити, що для фізичних осіб-підприємців першої та другої групи на спрощеній системі оподаткування, які надають дрібні побутові послуги або здійснюють роздрібну торгівлю на ринках, реєстрація касового апарату не потрібна. Для всіх інших платників єдиного податку, суб'єктів підприємницької діяльності, що здійснюють свою роботу з готівкою, необхідна реєстрація касового апарату.
Такий касовий апарат має бути зареєстрований на кожній торговій точці за місцем здійснення діяльності у відповідному районному фіскальному органі, а інкасація готівки з такого касового апарату має здійснюватись щоденно. Окрім єдиного податку, фізичні особи-підприємці першої, другої та третьої груп повинні сплачувати єдиний соціальний внесок, так званий Є С В, який в останні роки не змінюється і складає двадцять два відсотки. Вказаний єдиний соціальний внесок, на відміну від податків, сплачується фізичними особами незалежно від отриманого доходу. У випадку неотримання вказаними суб'єктами доходу, єдиний соціальний внесок розраховується як двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Також єдиний соціальний внесок утримується з кожного найманого працівника. Окрім того, за найманого працівника необхідно сплачувати податок на доходи фізичної особи, який складає вісімнадцять відсотків, а також військовий збір півтора відсотки. Резюмуючи все, що було сказано, для здійснення підприємницької діяльності на самому початку вам необхідно: перше. Обрати вид економічної діяльності за класифікатором. Класифікатор видів економічної діяльності можна знайти на сайті Державного управління статистики. Друге. Перевірити, чи обраний вами вид діяльності дозволений на спрощеній системі оподаткування та не підлягає ліцензуванню відповідно до Закону України про ліцензування певних видів господарської діяльності. Третє. Визначитись з організаційно-правовою формою ФОП чи юридична особа та обрати групу платника єдиного податку. Четверте. Підготувати необхідний реєстраційний пакет документів юридичної особи чи фізичної особи-підприємця та подати ці документи державному реєстратору в реєстраційну службу, яка, як правило, знаходиться при районній державній адміністрації, а також разом із документами подати заяву про реєстрацію платником єдиного податку обраної вами групи. П'яте. Отримати виписку з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців державного реєстратора, а також витяг платника єдиного податку обраної групи у податковій інспекції за місцем реєстрації або проживання.
Шосте. За необхідності подати відповідну заяву до податкового органу про реєстрацію вас платником П Д В та заяву про перехід до застосування ставки єдиного податку три відсотки. Сьоме. Зареєструвати в податковому органі книгу обліку доходів або доходів і витрат для фізичної особи-підприємця та у випадку, якщо ваша діяльність пов'язана з обігом готівки, зареєструвати за місцем провадження такої діяльності касовий апарат. Друзі, на кінець хотілося б побажати вам успіху та зазначити, що якщо у вас виникли будь-які питання, пов'язані з оподаткуванням на старті вашого бізнесу, просимо залишати їх у коментарях під даним відео. Підписуйтеся на канал Veterano Service, слідкуйте за анонсами. У наступних відео ми плануємо продовжити наші зустрічі з фахівцями, які допоможуть вам розібратися в нюансах ведення власного бізнесу та відповісти на важливі для вас питання.